На небі хмарки, дощик собирається, а ми з дідом йдемо, куди ми, Юра, йдемо? До лісу. <laughs> Вже розцвітає вже бузина, йдемо по цвіт бузини. Виходить дуже смачний квас, тому йдемо рвати цвіт бузини. Така погода сьогодні у нас хороша, сонечка нема, до обід було, а зараз вже нема. Тому йдемо у ліс.
Тогорічний квас закінчився в березні місяці.
Да. Ще який смачний був, скажи.
Достояв дуже. Да, дуже смачно.
Ти що, так що, кому цікаво, зніму відео. У мене вже є там відео. Ну і ще зніму, буду робити і вам зніму. Така дорожка тут ось у нас. Там дуже скоро ліс, і там є бузина. Думали, що понад річкою є, ну немає тут. Тому приходиться йти аж до лісу. Далеченько, ну нічого. В таку погоду можна і сходити. Але бачите, які хмара на небі. Таке, як буде дощ. Вчора був дуже гарний цілий день, а сьогодні красота. Не жарко і хорошо. Побачив дідушка бузину вон там і пішов рвати цвіточки. Бачите, вон там цвіте бузина. Зараз якраз дуже гарні квіти, тому вийде дуже смачний присмачний квас. Ну що, нарвав?
Наловив продукта.
Ой, яка красота! Ви тільки гляньте на цю красу.
Угу. А пахне як гарно.
А ну. Клас, дощик починає крапати.
Угу.
Приїхали ми вже додому в місто. І ось бачите, хоч цвіт трішечки і прив'яв, але це нічого страшного. Чоловік пішов в гараж, а зараз хоч уже і вечір, буду готувати смачний присмачний квас з цвіту бузини.
Відібрала я ось собі 20 гроночок. Дивіться, якщо ось такі великі гронки у вас, то їх потрібно 15 штучок. Але справа в тому, що, бачите, цвіт бузини ще тільки починає квітнути, і нам на шляху трапилось тільки 3 кущі, і ми зібрали ось, бачите, тут різні такі ось такі суцвіття, невеличкі такі, тому я їх взяла 20 штучок, всяких різних. Ну, я ж говорю, якщо у вас є можливість зірвати великі, то їх потрібно 15 штучок. І тепер говорять, що його не потрібно мити, що тут на цих квіточках природні дріжджі. Але я не знаю, як то, ми обов'язково цвіт миємо, тому що тут і жучки які, і пил з лісу, не знаю, ми завжди його миємо і вже провірено, дуже виходить смачний квас, якщо помити цвіт. Тому я зараз на друшлачок і помию гарненько цвіт. Цвіт помитий вже, ось бачите, стікає, водичка чистенька. І продовжуємо. Для нашого квасу буде потрібно 10 літрів води. У нас водичка дачна, у вас може бути будь-яка. Ще нам буде потрібно 20 грам лимонної кислоти і 800 грам цукру. Тепер беремо цукор, додаємо сюди лимонну кислоту і потрібно гарненько ось так перемішати, щоб цукор із лимонною кислотою подружилися. Перемішали. Тепер беремо з общої кількості води, наливаємо чашечок 2 в миску до цукру. І тепер ось так гарнесенько потрібно нам перемішати. Зазвичай <laughs> цією справою займається в мене чоловік. Ну, оскільки час іде, і вже ось на вулиці сутеніє, його ще немає, тому вирішила я <laughs> цього разу зайнятися приготуванням квасу. Я думаю, в мене теж вийде. І гарненько тепер потрібно ось так розмішати, щоб цукор розчинився. Тут нічого складного в цьому процесі немає, але виходить дуже смачний присмачний квас. І не говоріть, що він не пахне там якось не так. Все дуже смачне, і він виходить прям як шампанське.
У мене на каналі є відео. Кому цікаво, я під відео залишу силочку під цим відео. І ви зможете теж туди зайти. І там трішечки у нас зняте відео того року. І може щось ви ще підчеркнете в тому відео для себе. Але рецепт у нас незмінний, провірений. <laughs> Тому ми завжди готуємо по одному і тому самому рецепту. Це вже ми точно знаємо і ділимося з вами, що це дуже-дуже виходить смачно. І так, розчинився у нас цукор. Вже ось такий у нас вийшов, будемо так називати, сиропчик. І тепер ось так потрішки виливаю я у воду, ось так, і гарненько розколочую. Зараз ще ось тут ось так помішаю, тому що цукор ось так, щоб розчинився добре. Ось так. І ще доливаємо далі. Зараз я сюди ще ось так трішки додам. Ось так розколочу. І сюди ось виллю. Так, і тепер гарнесенько ще ось тут так розмішаю. Коли ви ось так гарненько розмішали і побачили, що у нас цукор зовсім вже розчинився, ми сюди додаємо цвіт бузини. Ось так гарненько, гарненько. О, який стоїть аромат. Коли бузина свіжа, свіжі квіти, це дуже-дуже ароматно пахне. І тепер ось так гарнесенько, ось так ми додаємо водичку, ось так розмішуємо. Ось так, дивіться, це виглядає. Ну, і в принципі вже все. Ось така вийшла поки що краса у нас. І тепер закриваю кришкою ось і ставите будь-де, де у вас є місце, на 3 дні. І кожного дня на протязі 3 днів ранком і ввечері обов'язково потрібно його перемішувати. У мене стоїть ось просто тут, так, 3 дні. Ну що ж, на сьогодні поки що все.
Пройде 3 дні, і ми з вами продовжимо. Продовжуємо готувати квас із цвіту бузини. Пройшло у нас 3 дні, наш квас настоявся, і сьогодні пора його розливати по пляшках. Для нашого квасу будуть потрібні пляшки. Ось, як бачите, ми їх вже купили. Ми зазвичай їх купляємо в тих магазинчиках, де продаються напої на розлив. Вони харчові і якраз нам підходять для нашого квасу. А ще нам буде потрібно лієчка, шумовочка, марля. Ось як бачите, тут бачите, багато слоїв. Нам буде потрібно, щоб наш квас був чистенький. Чашка, миска, для чого я вам потім покажу. Ось кастрюля, друшлачок і ситечко. І тепер відкриваємо сам квас. І подивіться, яка там краса. Наші квіточки вже, як бачите, настоялися гарненько. Аромат стоїть неперевершений, вже пахне квасом смачно, присмачно, як би можна було передати цей аромат. І не потрібно говорити, що він там пахне якось не так. Дуже ароматно пахне цей квас. І тепер, в саму першу чергу, нам потрібно зібрати ось оці квіточки. Ось так гарненько перемішуємо і збираємо. Ось так, о, як же він ароматно пахне. І ось так збираємо оцей весь наш цвіт, який тут є. Ось бачите, дивіться, всі квіточки збираються ось тут в шумовочки, дивіться. І ось в миску, ось так ми їх збираємо всі. Бачите, ось так це виходить. Ну що ж, ось бачите, так зібрали ми всі квіточки. Тут ось у нас стік наш квас, отак можна ще його гарненько видавити, всю смакоту з нього. Ось так. І продовжуємо. І тепер підсуваємо кастрюлю чистеньку. Тут у мене ось друшлачок. Ось так ситечко. Можна і без ситечка, ну я <laughs> буду ось так класти ситечко. І тепер ось так сюди розкладаю марлічку. Марлічка, як я вже наголошувала, багато слоїв. Нам потрібно, щоб наш квас був чистенький. І тепер розпочинаємо. Зараз я підсуну. Беремо чашечку і ось так проціджуємо наш квас.
Щоб не забирати вашого часу, я продовжу. Ось так процідила я квас. Ви тільки гляньте, яка це вийшла краса. Аромат стоїть не передать. Дуже смачно пахне, дуже. І тепер проціджений наш квас. Ось дивіться, я беру ось миску, в миску ставлю пляшку. І тепер вже проціджений квас виливаю в бутилку. І тепер дивіться, наливаємо ось скільки, щоб було, дивіться, в бутилці. Бачите? Ось скільки, щоб було доверху не долито. Десь на руку ось так. Тепер випускаємо ось так трішки повітря, закручуємо і ось ложимо. Ось в такому положенні у вас має лежати пляшка з квасом. І для чого ми ось тут ось так робимо такий простір? Для того, що у квасі ще буде проходити процес бродіння і щоб було куди діватися повітря. І так, я зараз продовжу і вам скажу, скільки виходить із 10 літрів у мене пляшок. І ще хочу показати, дивіться, буває так, що люди говорять, що він якийсь там не лється або тягнеться, не знаю, як у кого. Якщо ви все зробите правильно, то у вас буде, дивіться, ось як він у мене лється, хочу вам показати ось так на камеру, дивіться. Чистий, хороший і буде дуже смачний квас. Ось скільки пляшок у мене вийшло квасу. Ось бачите, оскільки я не доливала, і ось скільки вийшло. Такий квас із цвіту бузини ви можете приготувати в домашніх умовах. Це дуже просто і дуже смачно. Але застерігаю, діткам такий квас давати не можна, тому що тут є процент алкоголю. Не можна пити водіям, які мають кудись їхати. Не можна ні в якому разі. І не можна, звичайно, тим, хто рахує, що по здоров'ю йому це не можна. Теж пити не можна. А всім, кому можна, будь ласка, готуйте і споживайте. Це дуже смачно. Зазвичай приготуванням такого квасу у мене займається чоловік. Він його любить, <laughs> він його і готує. Ну, цього разу прийшлось приготувати мені, тому що він на роботі. Ну, ось приготувала я. Так що готуйте і споживайте. Скоро літо, спека, кому можна, будь ласка, це дуже і дуже смачно. І ще хочу наголосити, що обов'язково він має лежати у вас ось в такому положенні. А місце, ну, це вже де в кого, якщо в кого є льох або погреб, як говорять, це дуже і дуже добре. Ну, в кого немає, вже дивіться, в кого є де місце, туди його і ось так лежить. Якщо ось він, бачите, зараз пляшка в такому ось положенні, і коли пляшка вже тут буде зібране повітря, вона така буде плотна, ото вже квас можна споживати. І коли ви будете його відкручувати вже потім, буквально по чуточку, ось так легесенько, легесенько відкриваєте. І бажано десь <laughs> над раковиною або десь так, тому що тут дуже багато буде повітря, тому ну, потрішки відкручуйте, щоб у вас не збіг цей квас. Ось така рекомендація. Ось так разом з вами я приготувала смачний-присмачний квас із цвіту бузини. Якщо ж вам сподобався рецепт, ставте лайки, коментуйте. Мені буде дуже приємно. А ще заходьте на канал, підписуйтеся, там дуже багато чого цікавого. На сьогодні все. Всього вам доброго і бувайте здорові!